Євангелія на щодень, 25 березня, Марко 7, 31, 37. Одного разу Ісус, покинувши Тирську країну, прийшов через Синод над Галилейське море у межі околиць Десятимістя, і приводять йому глухонімого і благають його, щоб поклав на нього руку. Взяв він його на бік від народу, клав йому пальці свої вуха, добувши своєї слини, доторкнувся до його язика, підвівши очі на небо, зітхнув і каже: «Ефата», тобто відкрийся. І зараз же відкрилось його вухо, і язик у нього розв'язався, і він почав виразно говорити. Не казав їм нікому про це не говорити, а що більше він їм наказував, то більше вони не розголошували і, здивовані надміру, говорили: він усе добре зробив і глухим дає слух і німим мову. Немає людини, з якою Бог не міг би спілкуватися. Для кожного він знаходить зрозумілу йому мову. І з глухонімими він розмовляє мовою жестів, взяв він його на бік від народу. Тобто Ісус йому сказав, що він його поважає, не робить видовища, щоб, допомагаючи йому здобути визнання та славу, а звільняючи його від каліцтва, хоче, щоб той водночас відчув духовне збагачення, тому ця подія має залишитися в тайні. Він клав йому пальці свої вуха, тобто Ісус запевняє, що лікує його вуха, добувши свої слини, доторкнувся до його язика, проханням повірити Ісусові, що Він вилікує його голосові зв'язки. Підвівши очі на небо, зітхнув свідчення, що він зробив це силою Божою. Ісус сказав йому «Ефата», що означало відкритися, довіритися йому, а отже слухатись його, щоб звільнитися від каліцтва. Наказав Ісус зберігати цю подію в суворій таємниці, проігнорували, можливо, цей наказ сприйняли як прагнення Ісуса сподобатися публіці, бо хто не хоче, щоб його похвалили, проігнорувавши наказ зберігати все в таємниці, зцілений та його оточення позбавили себе ще більшого дару, з яким чекав Ісус, вони не визнали його Богом і Спасителем людства. Щастя від отриманого здоров'я швидко закінчується, щастя пізнання Бога не має кінця. Господи, прошу про благодать уміти щодня розпізнавати мову, якою Ти до мене говориш.